Юрко Напора, вокал, Львів.
Почалося повномасштабне вторгнення. Я татові сказав: тат, я хочу допомогти. Я бачу, що діти інші допомагають, та я теж хочу. За цей час вже виступів 200 я дав. Я як почав співати, то вони проходили, вони кидали гроші, вони слухали мене, та я бачив, як пускали сльози. Раз в Рудному співав і бачив, як старенька бабуся. Не можу сказати, чи то було останні 200 гривень. Там в неї було 200 і 5 гривень. Вона витягнула 200 гривень і кинула.
Ти пам'ятаєш свій найбільший донат, який хтось задонатив тобі? Або яку найбільшу суму вдалося зібрати, співаючи на вулицях?
Найбільшу суму я зібрав 80 тисяч гривень.
Вау! Це наші діти!
За весь період часу мені вдалося зібрати 4 мільйони 60 тисяч гривень. Зворотній зв'язок для мене – це коли воїни мені дякують. Кажуть, продовжуй, і Залужний мене навіть нагородив. Я мрію виступити на великій сцені і підтримати людей у темні часи.
Боже, це так мило.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди, так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фатум. Логічно, як можна було з цим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями Дір так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгоріли місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Юрко Напора та його тато! Не тікайте, тато, не тікайте, давайте до нас, давайте до нас, ви ж разом. Як звати тата?
Назар.
Назар, я вас вітаю. І ваш конект з сином – це щось неймовірне, коли періодично Юрко дивився на вас і ви підбадьорювали його усім своїм поглядом. Дуже вам дякую за вас і за сина. Коля, що скажеш?
Знаєш, найважливіше, особливо зараз, в ці часи, це те, якою вона є людиною, і те, де вона це робить, заради чого вона робить. В нас також є твій побратим і однолітка Сергійко, може знаєте, да, Сергійко з Чернігова. Він так само співає на вулиці в Чернігові з моменту того, як російські війська відійшли від Чернігівщини. Він щоденно йде, співає. Це дуже круто, дуже круто, що є ти, дуже круто, що є Сергійко. Це ви є такими великими прикладами не тільки для молоді, а й для старшого покоління. А ви йдете, і як ті промінчики сонця на вулиці щоденно співаєте і відправляєте гроші на Збройні Сили. І просто тут навіть найбільша цінність, гроші – це дуже цінно, але найбільша цінність, що це робите ви в свої 9 років по поклику серця. Я впевнений, що так само батько тебе не заставляв це робити.
Саме Юрчик подивився в інтернеті, як Сергій почав робити це. І він взяв приклад Сергія, він тоді 60 тисяч гривень, і до мене прийшов і каже: тат, я також хочу таким самим чином допомагати, і вже за півтора.
Так. А ви знайомі вже з Сергійком?
Так, ми спілкуємося через інтернет.
Так давайте дуетну пісню запишете, ми допоможемо вам в цьому. Це буде дуже круто.
Ми тільки раді.
І дуже правильно. Все, тоді обміняємося контактами після етеру.
І
Клас! На цьому шоу зароджуються нові гурти, нові дуети. Все на наших очах. Просто неймовірно. Олеже, як тобі цей номер?
Фантастичне виконання фантастичної пісні, дуже чистий, грандіозний голос. І я хотів Юрчика спитати, який в тебе стаж взагалі виступів? Скільки часу ти цим займаєшся?
Ну, з 5 років співаю.
З 5 років. Але перед вами справжній артист. Зауважте, як Юрчик тримається на сцені перед камерою. Це просто фантастично, це грандіозно. Дякую.
Дякую, дякую.
Неймовірно, як учасники підтримують одне одного. Це можливо тільки на нашому шоу. Гурт «Барабанда», вже дорослі наші музиканти. Прокоментуйте, будь ласка, виступ колеги.
Хотів би сказати, що в першу чергу дякую тобі за пісню. Великий наш Кузьма. Я тобі респектую. Досі.
Дякую.
Так. Дякую за твої донати. Ти великий молодець. Майбутня зірка.
Юрко, а знаєш, я тобі ще скажу, обов'язково, обов'язково прям ти анонсуй місця, час, де ти будеш виступати. Я впевнений, що кількість музичних туристів до Львова, які хочуть послухати саме твій виступ десь просто неба на вуличках Львова, це будуть сотні тисяч людей. І я буду серед них, однозначно.
І я.
Дуже дякуємо, Юрко Напора, батько Назарій.
Дякую.
Ваші оплески.
Мене дуже вразив хлопчик Юрко, бо він за свій маленький вік збирає на армію, допомагає, дуже талановитий.